На передову, але не зі зброєю, а з бинтами та скальпелями. Згідно із обласним мобілізаційним планом, у зону АТО мають направити зо три десятки медиків. Половина з них вже отримала повістки. Із подробицями Яна Федоровська.
Вірність клятві Гіппократу перевірити боєм. Під четверту хвилю мобілізації на Черкащині потрапили зо три десятка медиків. На першому етапі повістки вручили 15. Нині вони проходять спецпідготовку. А військкоматі заспокоюють – у гарячі точки лікарів не кидатимуть.
Безпосередньо на полі бою вони не будуть знаходитися, це практично, я не знаю, моя думка, 90%. Вони будуть безпосередньо знаходитися у військових шпиталях, надавати допомогу нашим хлопцям. Хотілося б так, чесно скажучи, щоб медичні працівники більш так активніше вони виступали, були більш патріотичні, виступали на захист нашої держави. Без медиків неможливо на війні. Хтось наших поранених хлопців повинен лікувати.
Сільських лікарів, поточнюють, у військкоматі не мобілізуватимуть. Повістки готують для медиків із Черкас та районних центрів. В обласній лікарні кажуть, до цього вони готові. До того ж, кілька їхніх спеціалістів уже трудяться на фронті – хірург, санітарка та водій.
Згідно закону, тих, хто призваний на військову службу, зберігається протягом року заробітна плата за місцем роботи. Ну і, звичайно, ми вітаємо тих людей, які хочуть віддати свою працю і свої професійні здібності.
На сході кваліфіковані медики конче необхідні, каже боєць Константин. Зараз він на реабілітації у відновному відділенні обласної лікарні. Про такий догляд та процедури, запевняє, мріють сотні скалічених війною.
Невеликі навантаження як фізичного комплексу, тобто тренажери, різні вправи, рухового апарату, капельниці, уколи, комплекс фізпроцедур.
На брак спеціалістів в польових лікарях швидко відреагували і в Черкаському медколеджі. Після перерви у 2 десятиліття там взялися відновлювати навчання на військових фельдшерів.
У нас є два шляхи. Чи починати і проводити набір, прийом в цьому році, чи у нас є другий, третій курс навчання, де ми можемо з цих, які у нас на сьогоднішній день є студенти, сформувати ці групи і дати належну спеціалізацію.
За основу там взяли другий шлях. Своїх студентів навчатимуть основам роботи в польових та кризових ситуаціях. Проте й сподіваються, що такі знання майбутнім медикам на практиці не доведеться застосовувати. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, Роман Буша, ВІККА Новини.